GG, bro. Є! Все, в мене він. Добрий день! Добрий день, номер 2.
Тут тіпи!
Люди, люди. Давай, давай.
Відкривай і пушим, в мене поки пушка топова.
Давай. Let's go. Назад, назад.
А він.
Назад.
Я його вроді цього.
Мінус два, мінус два.
Мене збив цей шарик, шарик збив. Підніміть, підніміть. Help, help. Піднімай, піднімай.
Піднімай, піднімай.
Я його, короче, нокнув, і мене шарики за цього.
Я піднімаю. Я зробив ще мінус два. Все, всі, всі.
Зверху ще як ото єсть. А це шарик, шарик. Вбийте цього шарика вже. Тут був. І один там. Один десь там був, і один десь отут за цим, за стовпчиком десь.
Отут бачу. Дуже хорошо пробив його. Мінус. Де другий?
Не побачив. Там же. І там. За коробкою.
Та подожди, тут ще одні.
Я понял. No. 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 <laughs> Дурбелики. Дурбелики.
До побачення.
Так. Їх розшатав. Так, жалко, конечно. А там трупи. Жалко, конечно, дуже жалко.
Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
<laughs> Ага.
Щоб ти поняв, я вже чотирьох вложив.
Та я бачу. Я ж дивлюсь.
Блін, от питання, він нормальний чи він ненормальний? Ненормальний. Та, блін. Ну. Ой, йо-моє, я чуть не. Я вибачаюсь. О, чекаємо. Все, все, все. Я просто трошки не так думав, це все працює, все. Тепер я зрозумів.
Хм.
It's go time. It's go time.
Ще трошки.
How'd you like this?
<laughs>
А,
Ну от, де скажіть мені, в якій грі отак буде робитися? От скажіть. Сім тіпів танцювати біля якоїсь штуки, фонариками гратися і не стрілятися один з одним в ПВПшній грі.
ну. Ну.
Ну, блін, це круто дійсно.
Точно, що не в арені брекаут.
Да, точно.
Коротше, буду максимально.
В них там один нокнувся.
Так. Ага, бачу, бачу. Там тип теж підходить лутати, коротше.
Я вбив його, вбив, біжи, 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 біжи.
Біжу!
Давай, давай, Максончик.
А я не знаю, де куля ця.
По центру прям знаходиться.
А вона спустилась донизу.
Давай, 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 давай.
Ні.
Мене не робить пушка. Що там, що там?
Я вбив тіпа. Не було, походу.
Мене.
Або була, або він поклав її, блядь, прикинь.
В смислі, він залутав її?
Да. Три енергоячейки тільки залутав, а це її не було.
Ой, я поняв. У мене пушка не працює, так що я не можу стрілятися. Все, я її розбив. Да, я без пушки, якщо що.
Пошли в жопу нахер, понял, моя. Пошел нахер. Мій лут.
Так, хлопці, я тікаю, я не можу просто битися.
Тікай, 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 тікай.
Мене просто нема чим.
Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай.
А.
Сюди якраз, відкривай.
Відкриваю.
А що вообще нічого, чесно.
Спрей вітамінний. Другий вітамінний спрей.
У мене кончився вже.
Третій вітамінний спрей.
О, ще один знайшов теж вітамінний спрей.
Четвертий вітамінний спрей. Ви що, здіваєтесь чи що?
По ньому стріляють щось, короче. Ти поймеш. Не можу.
Там і бастіон воно. Отам тип. Короче, той тип стріляється з тим, він уже горить тим.
Чую, хтось вмер.
Got a knocked out raider. Down there.
Отут нокдаун рейдер. Мінус.
Лаки, флаки.
Отам тип.
No.
Ти що стрілявся з ким?
GG, bro.
No.
GG.
То ви типа вбили в себе?
Not.
Я да. Ой-ой, вовча зграя. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тут тіпчик. Дві вовчих зграї.
Ніхера собі. Тип. 6 минут, а де наш виход є? А, то в нас рядом є. Там, якщо що, сюди побіжить.
Угу.
Він якраз останній на. Ой-ой-ой. Типи.
Типи.
Окей, ідем, ідем. Бля, пиздец, захуярили його, бля.
Я понял, Макс. Блін. Добрий день! Добрий день, номер 2. Все, всіх нокнув, Макс.
Дже-дже, бро, да, всіх трьох.
ББ, ББ, бро, ББ.
Я просто їх всіх запалив.
Да.
Ой, йомаю, тут типів просто куча.
Да.
Тут люди є.
Де?
Всьо, блядь, у мене.
Де іменно? Всередині?
Отут де вишка, поняв? Да. Він мене пушить. Отут о він, кинув мітку. Вони внизу.
Мінус.
Там ще один.
Мінуснув.
Я поняв, а там ще один акуратно.
Дуже збив йому щит.
Я йду, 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 йду.
Я тут чекаю.
Down there.
Отут він, отут.
Давай, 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 щас, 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 щас.
Down.
Жди, сам не.
Knocked down. Down there.
Сюди.
Мінус два.
Сюди.
Все, тепер на виход. Бо лутати нема коли, а на виход треба валити звідси.
Рейдер, hello.
Один є.
Ще один.
Жди, подожди. Зверху.
О, ще один мінус. Hello. Дивись, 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 бо в мене хп нема.
Ось що, він тут.
До побачення. Де вона ділась? От, отам.
Up there.
Отут.
Raider, there.
Сюди впали вниз.
Там.
Поняв? Перелажу. Ага. Мінус щит. Мінус тіп.
Ззаді. Мітку, мітка, мітка.
Зараз бачу, бачу, Макс. Там мітки.
Один тут і один в зданні. Я поставив. І все. Ось, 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 ззаді тебе. Другий підходить десь. Може. Блядь, це три шотка, вони двоє тут, їх двоє. І ось, ось, біжить ще.
Ха-ха-ха!
Тебе 0 кп.
Я бачив. Ви бачили, скільки в мене хп? Просто ноль.
0. 0. Давай, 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 бігом. Закривай.
Нормально.
Де ми є?
Я б ще файтанувся декілька раз.
Ні, то давай, мені. У мене нічого цінного немає, я знайшов всяку хуйню можна.
Ай. Та ну.
Не вмирай!
Блін, тіпи достатньо близько до нас були, але. Так, я поняв, де це ми.
Вони з кимось пристрілялися і
Так, тоді.
відбалися.
Що тут далі гулятись? Десь близько.
Ага, я чую.
Ага, я понял. Чуєш десь?
Я чую, чую, але теж не можу поняти, де.
Десь зверху. Але зверху тут нікого ж не має бути. А чуєш, а там цей.
Look there.
Спавниться?
There.
Де? Хто?
Отут.
Хто? А мене тут. Бастіон?
Ні-ні-ні-ні. Так, гранати.
Проходь, я не поняв.
Давайте, друзі, не забуваємо за вподобайочки. Так, тут же злутались.
Батарейки.
Пішли на вихід, не знаю.
На вихід нам сюди. До бастіона. Так.
Де?
Крутим, крутим. Тут, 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 тут. Дуже накоцав його теж дав.
До побачення.
Піднімай мене.
Тихо, тихо, тут шарик.
Я тут не хочу.
ББ!
<laughs> Не біжать.
Да, Труман, тобі привіт від Надійки.
О, о.
Да, бачу, отут, отут близько, отут.
Raider. Up there.
Блядь, та подожди, хай пробіжать, ну їх там.
Отут валяється рейдер.
Реально.
Knocked out Raider.
Блядь, треба було, наверное, точно не перезаходити. Дуже сильно. Хуй я знаю, блядь. Вони, наверное, нас побачили 100%.
Отут він.
Raider. Over there.
Я ще й перегружений, пиздец.
А ти прям біжиш з перегрузом?
Да.
Блін, то.
Ну як, я не біжу, я йду, бо він бігти не може просто.
Тихо. От.
А де він?
Мінус!
Мінус зробив. Лічись, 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 лічись. Я чекаю. Де його коріш, чекаю. Отам, дуже коцно.
Де?
Кину мітку.
Зараз буде лайфхак, блядь. Жди.
Давай, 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 давай.
Жди, пожди, пожди, пожди.
Ой, тут тіпі валяється. Десь він тут перезарядився, Макс.
Поняв, поняв, я йду.
Тут просто кладбище. Блін, а ти не добив того?
Ого.
Він, походу, його підняв.
Ні, я його нокнув. Ми бачили б, де він. Тут, може, чуєш, може під цим склоном? Ні, немає. Ладно, погнали, пофіг, хай собі.
Ні-ні-ні.
Ага.
Мінус? Все, мінус.
Сюди. Все, пуль.
GG, bro.
До побачення.
Nice. Надо перезаходити знову. Ну, ти поняв. А хоча треба подивитись по стану матріарха.
Ну, ні, ну блін, я не знаю, треба перезаход робити, наверно, точно.
Давай глянемо, що в них тут. Ой-ой-ой, рейдерський ключ.
Давай так. Ти на бомжах був.
Ой-ой-ой-ой-ой.
У нього синій щит був, він на бомжах був, ну плюс.
Угу. Я на себе трошки відволікаю. Нас тіпи, Макс.
Найс, блядь, починається. Де вони?
Отут.
Де, подожди.
Отут, отут, отут він дуже коцаний, дуже коцаний.
Мінус.
Отут.
Подожди, подожди, подожди.
Все, все, все.
Мінус. Хілю себе зараз швиденько. Піднімаю тебе. Де? Мене нокнуло. Зверху. Ось у мене, на мені, на мені, на мені. Добиває мене. Давай, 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 сюди. Ще один. Піднімай, піднімай мене, піднімай.
Все, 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 все.
Блядь, та де ж їх береться стільки? Блядь. Це хто?
Тіп, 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 отут, отут, отут.
Мене осліпило.
Отут, отут. Ставлю мітку. Отут ще, отут один. Отут, отут він. Мінуснув, молодець.
Все, всіх поклав.
Да-да-да, поклав. Закрий двері.
Закрию двері, закриваю двері.
Жди, отхилю щита, бо зараз
Давай, бо я зараз це і дотікаю.
Да-да-да-да-да. Може туди теж поставити, чуєш наверх?
Ти бачив, матріарх пройшов через верх.
У мене патрони заканчуються, на. Дуже накоцав прям. Ховайся, сховайся, я лікуюся. Піздець. Це нахуй доброго вечора. Не дадуть нам ніхуя зробити. Там він.
Я тут.
Ой, він відлічився.
Накоцав їх. Що ти думав?
Отам. Там, отам, отам.
Я їх пресую, пресую. Вони втекли, вони втекли. Я їх пресанув.
Де вони втекли? Я тут зламаю тоді.
Що ти думав? Вони хотіли повернутись.
Бо по-другому ніяк. Тіпи?
Да.
А, то ти гокай.
Я тільки що їх пару раз постріляв. Давай, давай, братішка.
Ой-ой-ой.
Макс, обережно, ти що?
Це жесть. Оце вони мені накидали.
Закрий, закрий.
Тіпи! Все, піздець.
Де?
На вікні. На вікні.
Отут?
Да. Все, все, все. Там, де ти, да, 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 да.
Лікуюсь.
Їх двоє, все. Їх двоє, вони вже в мене.
Та все.
Все.
О. Нормально вже.
Вже чорним нормально димиться чорним. Рядочка. Горить, горить!
Поняв? Спускаємося, спускаємося.
Спускайтеся. Давайте, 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 ви. Давайте, я вірю в вас. Зривається, зривається!
Біжу!
Біжіть, блядь. Біжіть, пожалуйста, біжіть нахуй.
Біжу. Не бачу.
Я біжу як можу.
Не бачу.
Шукайте шарика.
Бачу шарика.
Лутай, давай.
Біжу!
Давай!
Біжу.
Я спускаюсь до вас.
Лутаю.
Давай.
Є! Все, в мене він.
Сюди, блядь!
Сюди.
Сюди нахуй!
Та тихо.
Залутав, все. Все, в мене тіпи постріляли, але мені пофіг.
Сюда, блядь. Поклав його? Щось таке.
Афеліон називається він.
Я хочу пощупати.
Так, а ну пробуємо. Афеліон.
Все, я, короче, я вже поняв цю пушку. Я можу. Що я можу сказати? В принципі, чо вона?
Блін.
Непогана, я б не сказав би, ну дивися.
Блін.
Вибиває щит.
Як тобі. Коротше, треба пробувати.
Ну тоді його пробувати. <chuckles>
Так, де?